Волонтерський штаб «Українська команда» в Тернопільській області продовжує допомагати та підтримувати. Днями небайдужі передали чотирьом медичним закладам, що у Монастириськах, Гусятині, Бучачі та Теребовлі, продукти харчування тривалого зберігання, а також матраци. Уся ця медична допомога приїхала прямісінько із Європи.
Ми отримали допомогу від наших французьких партнерів Doc for Ukraine. Вони говорять перелік продуктів, чим вони можуть допомогти. І ми тоді дивимося, наприклад, є сьогодні, наприклад, багато обладнання, яке міняють європейські країни у своїх закладах охорони здоров'я.
Забрати волонтерську допомогу приїхали самі керівники медзакладів.
Все це обліковується, передається на склад, а потім розподіляється по відділеннях в міру того потреби. Є індивідуальна потреба, тобто якісь медикаменти ми роздаємо вже кожному хворому. Є загальні, ті, що лишаються в лікарні, і ті, що необхідно для догляду хворого, надання іншої допомоги, чи маніпуляції, чи проведення оперативних втручань.
Окрім цього, за круглим столом волонтери, народні депутати, а також керівники медзакладів обговорили виклики, з якими стикаються заклади охорони здоров'я та шляхи їх вирішення.
Є певні зауваження сьогодні від лікарів, які вони озвучили по пакетах ен ес зе у, які будуть, по яких будуть, згідно яких будуть розподілятись кошти, як будуть створюватись центри реабілітації, як удосконалити діючу систему охорони здоров'я в області для того, щоб можна було ефективно надавати послуги, медичні послуги, розширювати їх, для того, щоб наші люди, наші українці змогли отримувати якісну медичну допомогу.
Зараз в даний час, щоб більше йти в ногу з сучасністю, ми потребуємо і медикаментозного забезпечення, і матеріального забезпечення. Ну, на даний час от зараз команда, українська команда допомагає нам з матрасами. Ми дуже-дуже дякуємо їм за це і парентеральне харчування. Так що є дуже багато хворих, які потребують парентерального харчування.
На цьому волонтерський штаб «Українська команда» в Тернопільській області роботу свою не припинятиме. Благодійники кажуть, зроблять усе можливе, аби українські сім'ї могли повноцінно отримувати, зокрема, медичну допомогу і загалом жити у комфорті.